Сьогодні 28 липня. Вчора страшенна буря була, град такий. Отдельні були, ну, чуть менше куриного яйця градини, а то більше перепелиного в основному. В людей і криші є, поснімало, вікна побило. От. Ну, наробило біди, звісно. Це, можна сказати, град роздів, якби грони пороздівав. Це вже так виборочно, трошки по то, що то собираю. От. Надо порядок тут навести. Листя ж пооббивало, побіги побило, поламало, там молодняк, тобто верхушки пооббивало всі. Ну, він бив, ось, дивіться, лоза. Це ж не молода лоза. Ось. Ось дивіться, які удари. Бачите, що робив. Ось у основання. Тут жорстка ж лоза вже ось зараз видно визрівати буде. І бачите як. Вон по самій этой китиці. То есть. Ну, тут грозді здоровенні. Ну, він пооббивав верхні всі ягоди з боків. Це ж я оббираю все. От. Вон, дивіться, які грони здоровенні. 35-30 сантиметрів, а там по 45 є. По дві грони. Тут же ж дивіться, дві грони на лозу оставляв я. Їх було 36, я убрав, залишив 15, бо тут грони по 2 кіло, по 2,5, ну страшні здорові грони. Оце отак, що він наробив. Ось. Тобто верхні ягоди всі побиті. Вон куски прямо. Куски. Вон пів грони вже залишилося, оббив все. Такі грони були шикарні, виставочні тут. Ну що, пообривав уже ж, вон ягоди якраз вони ж, ті, що верхні, вони ж вже красились добре. От, які вже ягодки були. Красавиця, форма яка. Вони ж тільки наливаються, вони зараз різко ж укрупняються тут, ну. Краса була неймовірна. Ну, природа.
Як кажуть, робить своє. От. Дивіться, там які грони. Тут було по дві, по три грони. Ось. Вон дивіться, яка грона. Тут же страшна грона, 45, більше 45 сантиметрів. Він повбивав ось, куски прямо повибивав і листя. Ну я от було три, я одну зрізав здоровенну, таку саму, а залишив третю меншу. Просто, ну, він тягне нагрузку. Хотілося показати все, як кажуть, досконально. Ну, а саме бачите, що тут робиться. Це я нормірував раніше. Той журавчик червоний, ну йому, ну, рівних просто я не бачу. Це супер форма. Унікальна. Ну, ми її ще продемонструємо. Ой, коли він созріє повністю, ми її продемонструємо. Я думаю, дасть Бог, вже не буде такої біди. От такий журавчик. Червоний з такими гроздями вже ж обібраний, оббиті. І тим не менше, все рівно товарність його сохраняється. От як не крути.